Е, Всім привіт!
Привіт.
Е, Мабуть, що ми хотіли би поділитися нашими враженнями від першої поїздки з кемпером. Отакий він. Е, Що вам сказати? Ну, дуже сподобалося, тому що е, коли до цього ми їздили багато часу з наметами, то то зовсім інша справа. Мені дуже подобається природа, дуже, коли ви виїжджаєте і навколо, ну, дивіться, ми можемо зараз стати, ну, взагалі, де ми хочемо, як ми хочемо.
В будь-якому місці, де проїде машина.
Ну так, щоб ми туди могли доїхати. От. І, е, ну, і з наметом це набагато складніше. Тепер це прямо супер-супер люкс в мене, тому що ліжко в мене завжди зі мною. Кухня моя улюбленіша, <laughs> воно завжди рівне.
Воно завжди, завжди рівне.
<laughs> Кухня також завжди зі мною, і я весь час знаю, на якій поличці в мене все там розкладено. І якщо ми навіть міняємо місце дислокації, то я точно знаю, що воно в мене все стоїть на тому ж самому місці, не треба перекладати кудись, щось там змінювати. Ну, це дуже зручно. Навіть якщо дощ, було багато часу, коли був дощ, так?
Дощів було багато. За десять днів ми поміняли близько шести чи семи місць ночівлі.
Ну. Угу.
Шести, шести місць ночівлі. Ну і завжди швидко можна розложитись, зложитись і поїхати в інше місце.
Ну, да.
Якщо змінилась погода або хочеш подивитись щось цікаве за сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів, без проблем поїхав. А коли збираєш намет, особливо коли його збираєш мокрий,
Мокрий, <laughs> да, після кожного дощу.
<laughs> другий раз розкладати вже й не дуже хочеться.
<laughs> Ну так. І ще дуже прикольно, що він дуже високий. Як там кліренс називається, да?
Да.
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 <laughs> Тому у нас машина з високим кліренсом, і він, і тому там буде ще відео, як ми там маленьку річушечку переїжджали, там щось, щось де ми, да? Десь були.
Да.
Угу. Ну, то було прикольно. Е, тому що ми можемо проїхати з ним разом такі досить е, важкодоступні місця.
Я вперше їздив не те, що з трейлером, я вперше їздив з причіпом до машини.
Угу.
Ну і, мабуть, там вже на четвертий день я вже почав розуміти, як він їде назад, як, як паркуватись заднім ходом, <laughs> щоб він не складався.
Бо спочатку то був квест. <laughs>
Да, перший раз то було з п'ятнадцятої спроби. А потім нормально все пішло і дуже зручно, швидко його від, відсоєдняти від машини і встановлювати. Головне встановити горизонтально.
Буває, оце буває складно на, особливо в гірській місцевості, встановити горизонтально, щоб просто зручно спати. Щоб не скочуватись один до одного.
Ні, ну це теж непогано. <laughs> От, що ще такого прикольного? Ну, що речі можна розкласти, теж там є багато поличок, це теж дуже зручно. Там єдине, що у нас таке було, ми з чим не розібралися ще, так то, мабуть, що про коли дощ і коли ми багато мокрих речей, ми залазимо в, вже в, в вагончик наш, щоб ночувати, і на ранок у нас по стінах така прям волога. От з цим ми ще не розібралися, але, мабуть, що якийсь там є е, секретик, якого ми ще не знаємо.
Угу.
От, тому що ми там включали вже вентилятор, але не знаю. Не знаю, ну не дуже воно там спрацьовує, чи треба довше чекати там, е, можливо. От, що ще такого прикольного було?
Дуже зручно, що вода в ньому.
О, так, так, да.
Бак на п'ятдесят літрів води і умивальничок, якщо нема можливості там.
Ну, п'ятдесят літрів – це досить багато, якщо тільки там мити овочі, щось готувати, і його вистачає достатньо надовго.
Надовго вистачає.
Ну, єдине,
Акумулятора вистачає надовго, якщо економно розходувати електроенергію. Там світло в салоні чи зовнішнє, то і акумулятора надовго вистачає.
ну, але світло нам навіть не було потрібно там багато. Ну, темніє пізно, да.
Ну да, ми звикли до наметів, да, воно не дуже нам потрібно було.
Угу. Що ще було? А, щось я хотіла сказати і забула.
Нас потім наріжуть. <laughs>
<laughs> Нехай нас наріжуть. <laughs> А, дуже важлива штука – це тент. Тент і ці, от під, під час, да, маркіза і під час дощу оці дві загородки ми з, е, з сонцем так і не стикнулися, так щоб воно нам, да.
Маркіза. Маркіза — це огонь. Да. Шторки, да, шторки на кухні, вони дуже круті, бо від дощу реально дуже гарно закривають. І навіть при сильному дощі ми не опускали, коли щось готували, не опускали цей люк, ну, кришку задню.
Угу.
І можна було спокійно готувати. І від вітру закриває, щоб газові плитки не задувало сильно, і від дощу.
От, і я згадала, що, що не було так жарко, щоб ми користувалися душем. Тобі ж душ у нас залишився ще не, не опрацьований.
Ні, були, були дуже жаркі дні, були дуже жаркі дні, але ми стояли біля озера, і в, в трейлері не було жарко.
Ну, ну да, да, і там не треба було.
Бо коли е, жаркий день в наметі, в ньому неможливо день, в день, в принципі, неможливо в ньому знаходитись, в, в наметі, да. А в трейлері можна сховатись від сонця І комфортно себе відчувати. Дві двері відкрив, щоб продувалося.
Угу.
І досить комфортно.
А, і до речі, дивіться, ота шторка, її видно, зараз двері відкриті, і та шторка від комах, вона дуже то, теж зручна, тому що ми відкривали на ніч вікно і спали спокійно, повітря було достатньо. А, і ще дуже важлива в порівнянні з наметом річ, це що з, коли за день намет дуже нагрівається, якщо сонце, а наш кемп, кемпер, він не нагрівається взагалі. Тобто в ньому можна знаходитися спокійно і вдень там прилягти, якщо щось, і ввечері він, ну, в ньому досить прохолодно весь цей час. Да? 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 І навіть ін, один раз було вночі холодно, ні, тепло, дуже жарко було вночі, і ми відкрили, налетіли комахи, і ми згадали, що у нас є ще шторка просто на двері. І ми прикріпили цю шторку, і це взагалі було дуже зручно, тому що ну, комарів немає, повітря одразу пішло, і так. Це дуже зручна штука. Що там ще?
Це наче такого більш нічого. Ми ще згадаємо, що другим роликом, бо вже сім, сім хвилин ти наговорила.
<laughs> Заходом. От сім хвилин. Ну, може, хтось захоче прослухати <laughs> все це до кінця. Ну, насправді, може, комусь це дуже цікаво. Я, до речі, мені, знаєте, о, у нас є квіточка, ми взяли з собою квіточку, ми купили її по дорозі в долині вже коли були. От, і ця квіточка їздила з нами весь, весь наш маршрут.
Весь час, да.
Да. І ну, вже там в Закарпатті ми купили ще одну квіточку, вже, щоб висадити її в саду в себе. <laughs> Так що у нас тут вже питомці з'явилися, і це також дуже зручно. Я, до речі, десь за декілька тижнів до поїздки бачила, як таке прикольне відео про ці люксові виїзди на природу, коли там з басейном чи з ванною, з шампанським, з люстрами. І подумала, що от тут люстрочка нам якась <laughs> кришталева, вона б не завадила. Ну так, для естетики.
І кухню плиткою обложити.
Ні-ні-ні, то зайве. <laughs> От. Ну, мабуть, що що? Що це все, якщо щось ми згадаємо ще, то, ну, ще допишемо. Все. Всім е, пока. Нам, нам насправді дуже сподобалося. До речі, з туалетом. Е, ми прям їхали от сюди вже і думали, що краще з туалетів. Е, бо цей, як він називається, як біотуалет, да, що є для нього палаточки.
Біо.
Ну, взагалі, то залежить від того, від того, коли, де ви стоїте і скільки. То якщо надовго ставати, то, звісно, що має сенс Вирити ямку. Да, і поставити туди таки, <laughs> таку сідушку. От, а якщо, ну, не знаю, не знаю, ми ще з туалетом не вирішили, не пробували. А, мабуть, що буде цікаво спробувати і біотуалет, і цю, цю сідушечку також. Все. Ну, сподіваюся, щось вам стало більш зрозуміло. Гарних, гарних вам подорожей!
Закривай.